Христос Воскрес! Вітаємо вас, дорогі глядачі наші. Маємо ще одну цікаву програму з нашої історії, з нашої культури української і нашої культури гуцульської. Вас вітає Надвірна, вас вітає, вітає Надбистрицька Гуцулія. Нині ми з вами поговоримо про таку тему класну – український сонцелік і місяцелік, або місяці книжкові і небесні. Відразу не переживайте, в книжки лізти не будемо, на сонце і на місяць не полетимо, але дуже багато цікавого дізнаєтеся нині. Бо забігаючи тако трошки допереду, хочу вам сказати, що настільки наша українська культура є глибока, файна і вражаюча, що мені се здає, що людського життя одного, аби це все осягнути, не вистачить. Це, яка це є просто глибина. І цю глибину в неї варто просто пірнути, аби зрозуміти, хто ми є українці, яке багатство нації ми маємо. Ну що, поїхали! Український місяцелік. Так колись називали український народний календар. Календар, котрий початково не був прив'язаний до релігійних дат, вже як ми звикли собі, так, до християнських. І майте собі на гадці, що говорячи нині про ці календарі найдавніші, календарі ще старої Руси, давнішої Руси, і теперішні календарі, про теперішній час ми говоримо про такий величезний відрив в понад півтора тисячі років. Частково нам це важко осягнути, як воно було, як це все історично, культурологічно, з точки зору теж і релігії, як це все накладалося, але так, аби ми всі це зрозуміли і могли ще комусь це пояснити, зараз вам розкажемо. Власне, оцей місяцелік – це є календар східних слов'ян. Знаємо, що слов'яни діляться на східних, західних, так і південних слов'ян. Ми говоримо за слов'янські спільноти, ще на той час не народи, бо вже пізніше вони виокремлювалися, а слов'янські племінні спільноти, котрі теж рахували час, щоб в тому часі зорієнтуватися, бо в першу чергу, як формувався цей календар і що туди входило. То є дуже цікава така річ, хоча з одного боку вона логічна і простенька, бо як ми собі час рахуємо, так, відносно історичних якихось подій. Тобто навіть на теперішню днину ми рахуємо час до війни і зараз за війни. Колись були голодні роки, рахували так, були посухи, були і повені. Далі входили спостереження за природними явищами, що відбувається в природі. Ну, найпростіше, чотири сезони, котрі маємо, так, зима, весна, осінь, літо. Хоча багато наших істориків кажуть, що ще давні слов'яни мали лише три пори року, просто були більш розтягнуті і мали більше, ну, як на той час, місяців.
Довша була весна, довше було літо, довша була осінь, там тої зими було лише крішечку, аби взагалі вона е, зникала, ще про це поговоримо. Ну і таке ще теж найважніше, людина – створіння суспільне. Людина живе у спільноті і, власне, оці спільнотові свята, бо знаємо, що е, суспільство людське формувалося з двох осіб, з чоловіка, жінки, далі йшов, йшла родина, сім'я, потім рід. І оці всі особисті свята, відтак родові свята, племінні свята, ну і вже і народні свята, так вони теж входять е, в цей календар. Так сформувалася така загальна, загальна канва того календаря. І знаєте, що найцікавіше, е, так мене то трохи вразило, як гуцула, е, бо в нас у гуцулів інакший календар, що оці календарі і цей перший місяцелік український, це є абсолютно і виключно аграрний календар. Для нас, горян, це є трохи дивно, бо добре, якщо в нас ще десь є такі трохи орні землі, де ще можна чотири грядки чогось посадити, але в нас нема величезних ланів, такі, які є в центральній Україні, на великій Україні, так? І <clears throat> про гуцульський календар ми ще у цій бесіді я вам розкажу. Але, власне, оцей календар аграріїв, це було найважніше, бо це була, там відображена вся структура соціального і економічного розвитку давніх слов'ян. Тобто, не було би цього календаря, його би треба було вигадати, вирахувати і створити, тому що календар, власне, вводить е, порядок отої <clears throat> аграрної діяльності людини, бо, розумієте самі, економіка – посіяти, зійшло, зібрав, далі десь то пустити, спродати, аби то не пропало. Ну, такі елементарні, здавало би ся, речі, але на таких речах, власне, найпростіших і будувалося вся глибина і весь пласт нашої української культури. І, власне, з приходом християнства в нас виникає такий цікавий феномен. То не лише, не лише в нас, українців, але будемо казати так, у всіх слов'янських народів, котрі прийняли християнство, і не лише слов'янських. Бо є один такий момент, коли церковний календар накладається на оцей наш український місяцелік. І від того ми що отримуємо? Двовір'я. Тут це розірвати, розділити неможливо і нереально, бо якщо ви заберете е, з цього нашого народного календаря і розділите його конкретно на християнський і конкретно на народний, завалиться один і другий. Тобто втратиться е, і смак, і е, зміст, котрий був, де одне другого вже доповнювало, бо е, порахуйте собі вже поверх тисячу років, як Україна прийняла християнство. Поверх тисячу років Навіть кожна людина, котра на ріллі працювала, спостерігала за явищами, співставляла ті світа, де, коли, що, як робити, не кажучи вже про людей вчених, уких, як кажуть гуцули, котрі так само допасовували одне до другого, допасовували сезони, як в тих сезонах, якою господаркою се займати, що з того буде. Ще одною такою цікавинкою, власне, календаря є перші відомості, взагалі, як наші праукраїнці, так, давні <clears throat> русичі рахували собі час. І можемо знайти такі найважніші джерела, котрі наразі є доступні нашим науковцям. Ну, перше що, то є давньоруські літописи. Там, де згадується час, назва часу і поділ часу. Далі маємо ем, і теж і болгарські тексти, тому що слов'янська мова – це теж і е, південні слов'яни, е, східні слов'яни комунікували між собою, тобто тут це не відірвеш, що теж нам дало таку підказку, як той час формувався, як формувався календар, як собі люди той календар м, виробили в таку, знаєте, м, так образно кажучи, хронологічну лінійку, по якій можна було просто легко і доступно зрозуміти, яку господарку коли провадити, бо знову ж таки нагадую, український місяцелік то є е, аграрний календар, виключно і повністю за винятком гірських, е, гірських земель, за винятком Карпат і частково, можливо, і Кримських гір, але про то буде бесіда вже окремішна. Далі, що ще є таке цікаво, з чого ми можемо пізнати, як формувалися наші календарі? І ще одне з таких джерел – це є календарі церковні. Бо м, візьміть, до прикладу, Слово о полку Ігореві, візьміть повість временних літ, там теж зустрічаємо оцей поділ часу. Бо якщо повість временних літ писав згідно наразі усталеного такого наукового канону монах Києво-Печерської лаври Нестор Літописець, ну то розумієте самі, що він як людина релігійна відштовхувався від дат церковних свят, дні тижня, місяці. І, власне, Нестор Літописець у повісті временних літ згадує назви днів тижня. І подумайте собі, одну таку на логіку. Назва якого дня тижня здибається найбільше? Безумовно, що неділі. Тому що всі, <clears throat> всі церковні служби найважніші протягом місяця проходять у неділю. Тут не рахуємо якихось інших свят, котрі випадають. Далі ще маємо археологічні дані. До прикладу, археологія України є на це дуже багата, бо е, з таких перших хронометрів то є мізунський браслет, мізунська культура. Далі найбільше, найбільше, де зустрічається уже якийсь Чіткіший поділ часу, то є черняхівська культура. В трипільській культурі теж було дуже багато космогонії в розписах, але ем, археологія наразі е, таке дуже спірне питання, бо остаточно не доведено. Хоча є дуже багато гіпос-, гіпотез і припущень, тому можемо говорити так, що ці всі археологічні дані це є п'ятдесят на п'ятдесят. Воно і не перечить, але і до кінця довести не може. Хоча приємно було дізнатися мені особисто про черняхівську культуру, бо вона дуже в нас тут була поширена, зокрема на Прикарпатті і в Карпатах. І це не є якась дуже пізня культура, це, власне, культура, ну так будемо казати, десь <clears throat> передувала вже середньовіччю, бо від першого року нашої ери, так, до сімсотого року, п'ятсотого-сімсотого року нашої ери вона була тут, зокрема і на Надвірнянщині, і маємо дуже багато з тих пам'яток. Та й так поволеньки ми з вами підійшли до календаря гуцульського. Я думаю, що ви виділи наші відео. Е, ну, ще десь так з тиждень би можна було говорити за гуцульський календар, але я вам вибрав таке найцікавіше, бо нині ми говоримо за календарі книжкові і календарі небесні. Гуцули жили за місячним календарем. І дуже легко це прослідковується, бо як жили, так і жиють. На повню місяця. Гриби ростуть, значить після повні йдемо до лісу, бо вже мають бути більші, вже можна назбирати. Е, на <clears throat> зростаючий місяць ті, котрі вміли примовляти по горах, примовляли на всяке добре. Е, на спадаючий місяць примовляли всякі хвороби, зубну біль і все, аби так спало, як той місяць спадає. Тобто, видите, воно навіть в тій побутовій магії, воно ще залишилося по нинішню днину. Та ба більше, гуцульський календар – це є календар скотарів. Ем, наші, наші ріллі, наші лани – це є е, сіна, це є трава, бо без цього худоба не перезимує. І гуцул уже ту траву, коли косив, він її не сіяв, але він же її збирав як дар Божий, бо до землі відносилися тако, що земля – це є Боже тіло, і гріх її шкородити, гріх її, ну, копати, рунтати, завдавати тому Божому тілу рани. А ну якби тепер так само люди сприймали це, як, е, так як сприймали колись, бо не знаю, чи й зараз, е, гуцули, що земля то є Боже тіло. Я думаю, що екологічний стан, зокрема, в першу чергу у нас у Карпатах, був би зовсім інакший. Далі маємо цікавий поділ на свята у гуцулів. Знову ж таки, свята громові.
Календар скотарів. Ми залежимо від дощу, ми залежимо від грому. Кажуть нас, що в горах дощу і грому просити не, е, не треба, і смерти і дощу просити не треба. Це є закон, це є апріорі. От і нині ми пішли здоймати цю програму, то поміж дощ, бо три рази гриміло, три рази падало, ну якось се урвали, тепер ми з вами. Тепер ви слухаєте нас. Далі маємо е, щодо тих громових свят, ну найважніше громове свято в році, рокове свято. Е, святого пророка Іллі, далі е, святого великомученика Пантелеймона Палі. Е, тут уже йде накладка на свято Перуна. І знову ж таки християнські свята, святі. Видите, вже знову йде оце двовір'я. Свята вітрові. Ми так само залежимо від вітрів, бо поскидав копицю, як вітри сі звіяли, би сіно не порозносило, людський труд пропаде. А би дах на хаті не зірвало, людський е, труд пропаде. Таке головне вітрове свято то є Семена. Якраз початок індикту церковного року, першого вересня, маємо тепер Семена. Далі свята гадячі. О, а це вже цікавіше. Хто з вас знає, що таке гадина? Ну, я думаю, що ем, Галичина, Закарпаття, Буковина сто відсотків знають. Е, думаю, що і на центральній Україні і далі вже вивчили таке слово, як гадина. Е, гадячі свята святкували ті, котрі боялися змій, гадє, е, котрі заходили собі дуже добре з тим гадєм, бо <clears throat> були і є в нас у горах люди, котрі вміють примовляти від укусу гадини, котрі вміють замовляти гадє, котрі ще вміють наслання зробити тим гадєм, аби комусь файно подякувати за якесь криве слово в його бік. І <clears throat> люди це святкували. Найважніші свята гадячі – Благовіщення, Главосійки, Чесний Хрест і Покрова. Чотири свята в році. Вже будете знати трохи гуцульський календар. Ну і далі є ще таке найцікавіше, то є пости. Якщо е, в цьому українському місяцеліку ми маємо пости уже не народні, а церковні, то на Гуцульщині ще збереглися особисті пости. Коли людина сама собі вибирає, сама себе, е, у нас кажуть тако, помінила, вирішила постити. Говінні. Говінні то є церковні пости, є велике говіння, великий піст, мале говіння то є, е, наприклад, Петрівка чи Спасівка. Е, далі йдуть, е, тобто, скороми. Що таке скороми? Скором – це є м'ясна їжа, це є набіл. Людина, котра не скоромиться, каже, наприклад, за столом, я сі нині не скоромлю. Тобто я нині не їм м'ясного, наприклад, чи не їм молока. Кожен е, чогось молочного, кожен собі щось сам вибирає, але це вже людина собі може вибрати сама. Наприклад, у нас є така е, на Гуцульщині фраза файна: е, понеділок Божий порятівнок. Понеділок завжди тримали піст за добру долю, за щасливе життя.
Е, ще не знаю ні одного випадка, аби воно не справдилося, бо по старих людях я таке чув, що люди колись дуже це практикували. Далі п'ятничка. Є така практика дванадцять п'ятниць в році, коли людина собі вибирає протягом дванадцяти п'ятниць в якомусь наміренні, вона так само постить, може й ніц не їсти, коли старші люди витримували на самій воді. Ми то вже привикли до трохи панськішої їди. Колись тримали ту ту п'ятничку так моцно і твердо. І <clears throat> є ще один такий варіант посту, називається разовання. От разовання, оце є холєра, біда тяжка. Я думаю, що зараз гуцули, котрі це все учули, що я буду говорити за разовання, то вже се собі добре засміяли. <clears throat> Розкажу вам на такій ситуації. Значить, вкрали піяки у селі в одної жінки телицю. Та десь собі з пенсії відложила якихось трохи грошей, купила телицю, би мати віпликати, та й може яка корівчина буде. І їй вже сказали, де то та телиця є. Вона прийшла до них додому. Віддайте. Що вони зробили? Вкрали, зарізали, м'ясо попродали, заміняли десь на горівки, тра-та-та, та віддайте гроші або відкупіть. Ці сі не признають нічого. І що вона каже їм? Хлопці, маєте дев'ять вівтірків. Як до того часу не буде грошей або телиці, то не буде вас. Я починаю на вас разувати. Тобто людина навмисно постить задля, е, ну, в даному випадку задля справедливості, бо мала на то право, але разовані завжди закінчуються е, смертю кривдника. Я вам це не пропоную, але цей культурологічний е, момент з нашої Гуцульщини розказати мусив. Бо це є, ну, цікава річ, а то, що вона є дієва, то вже навіть вам говорити не буду. Ще тут у нас тако на долах, то не конче хтось за це знає, ану поїдьте Косівщина, Верховинщина, ану поїдьте на Рахівський бік або туди на Буковинський. О, то вам розкажуть не один випадок, як не раз разовані і життя рятувало людям. І найважніше з нашого гуцульського календара, <clears throat> що вам хочу сказати, відношення людей до, до часу, до днів. А що ти, си, Марічко, так файно вибирала? І фраза «А свідкую Божу днинку». Не роблю, не справилася, не йду, не це, не це, не, не, не ще да, десь там мене несе по справах. Свідкую Божу днинку. Ну і тепер трошки такої тяжчої науки. Дивіться, я вам розказав нині чотири міхи два бесаги цуда, і про Гуцулію, і про все, але тепер ми вже дійшли нарешті до того календара. Чому ж то ті календарі є книжкові і чому є календари небесні? Небесні, розумієте самі, небесні світила, котрі керували і понині керують, і тисячоліттями вже є усталена певна система.
Найперше, то є сонячний календар. Власне, тепер дивіться, тут є така е, цікава річ. До сонячного календаря так, входить григоріанський, юліанський і новоюліанський, котрі ж паралельно і є книжковими календарами, бо ви завжди знайдете, ну, в будь-яких книжках, в тім числі і богослужбових книжках, бо найперше, що потрібно, ну, напевно, для кожного християнина, так, це є Пасхалія. Ви її знайдете завжди в кінці молитвенника, тобто список святкування Великодня протягом кільканадцяти навіть років. І перший рік, котрий є зазначений в тій книжці, це є рік, е, коли книжка була надрукована. Якщо у вас є стародруки і немає титулки, але в кінці є Пасхалія. Подивіться, будь ласка, перший рік, від якого починається Пасхалія, будете знати, з якого року е, то та книжка є. За григоріанський, юліанський, новоюліанський вам багато говорити не буду, лише вам скажу, що в основному то є календарі церковні, ще по них жиють так само люди. Основа, власне, цього сонячного календаря – це є тривалість тропічного року – триста шістдесят п'ять — триста шістдесят шість діб. Ну, знаєте, як високосний рік, то ще плюс один день. І сонячний календар то є такий найдавніший спосіб ем, ліку нашого часу і найдавніший спосіб обчислення часу ще е, в Україні Руси. Самі розумієте, сонечко зійшло, сонечко зайшло. То є таке було найпростіше, але було і найдавніше. З місячним календарем теж є дуже цікаво, і я би з вами не зачав нині про це говорити, якби я в одній старій книжці, наразі немає її е, коло себе, аби вам показати, е, знайшов Пасхалію і знаходжу місячний календар. І це для мене було дуже дивно, бо це був теж часослов, це була середина дев'ятнадцятого століття, і на кільканадцять років, роз, перепрошую, не кільканадцять років, а на кілька років, рік по місяцях і по днях було розписано, коли е, місяць сходить, тобто молодик, е, і пішло-поїхало по всіх фазах місяця. І це мене здивувало, чого воно є в церковній книжці. І дивіться, <clears throat> ці місячні календарі використовуються ще й понині. І єдиний місячний календар, котрий можна назвати абсолютно місячним календарем, то є календар е, гіджрі. Що то таке було оця гіджра? Це було переселення е, засновника ісламу, пророка Мухаммеда, з Мекки до Медини. То був <clears throat> шістсот двадцять другий рік нашої ери, і він став першим роком оцього е, календаря е, ісламського і <clears throat> виключно календаря місячного. Бо, наприклад, е, уже є сонячно-місячні календарі.
Серед них, я думаю, що будете зараз пізнавати. Український місяцелік. Так, українці теж рахували за місяцем. Зараз поговоримо, скільки там було е, ночей, скільки діб було у тому календарі. Далі ми маємо індуїстський календар. Звичайно, е, користуються індуїсти і понині ним. Ну і далі єврейський календар. З єврейським календарем трохи цікавіше і складніше, тому що відносно єврейського календаря, відносно єврейського Песаху вираховується християнська пасхалія, вираховується християнський Великдень, Пасха. Фази сонця і місяця, коли сходить, не буду зараз залізати у ту всю величезну математику, але для загального розвитку би ви собі розуміли. Основа, власне, цього календаря місячного то є тривалість синодичного місяця. А що то таке є синодичний місяць? То є середній період обертання місяця. Власне, тривалість цього синодичного місяця то є двадцять дев'ять цілих п'ятдесят три соті доби нашої. Власне, в цьому календарі то вже є двадцять дев'ять тридцять діб. І місячно-сонячний календар, власне, основа його один тропічний рік, триста шістдесят п'ять цілих двадцять чотири соті доби. І плюс один синодичний місяць. Виходить триста п'ятдесят чотири доби, плюс кожні три роки є ще високосний рік. Тобто там додається <clears throat> плюс ще одна доба. Це вже таку заліз вам математику, але аби сте це розуміли, кому ще цікаво, можете самі собі знайти інформацію. Зараз маємо, слава Богу, вільний доступ до інформації, бо є інтернет, є, є теж і література, і дослідження. Думаю, що було вам цікаво. Ще щось цікавого вам прибагнемо. Пам'ятайте, що держава справа спільна. Любіть Україну, шануйте українське, розвивайте українське як можете, щоби колись через десь так з дві-три тисячі років ті, котрі будуть після нас, могли сказати, що такого багатства, яке має українська культура, не має ніхто. Поклади вподобайку, підтримай канал, підтримай українське. Спонсор цієї локації – Дощ і пан Олег Тоєшин, в закладі якого, в гостинному класному закладі якого ми знімали, власне, цю програму. Погода була файна, поміж дощ ми таки встигли, але неможливо звідси піти, аби не спробувати доброї кухні. Повертайте, тут файно.